Кандидатського полку прибуло. По виборчому округу номер сто дев'яносто чотири зареєстрований десятий кандидат. Це Олексій Арсенюк, депутат Черкаської міськради, регіонал, власник розважального комплексу «Бочка». Про свої наміри балотуватися по цьому ж округу виданню «Прочерк» повідомив іще один депутат Черкаської міської ради Володимир Мамалига. Відомостей щодо його реєстрації на сайті Це Ве Ка допоки немає. Немає поки і офіційного опонента від влади по цьому округу для опозиціонера Миколи Булатецького. Минулорічна суперниця його Валентина Жуковська поки не зареєструвалася. А ось на сто дев'яносто сьомому окрузі все поки що незмінно. Там і понині зареєстровано п'ять кандидатів. Влада ще й досі не запропонувала офіційного кандидата на противагу батьківщинівцю Леоніда Даценко. Прогнозований у цій якості багатьма аналітиками губернатор Сергій Тулуб сьогодні вкотре підкреслив, що балотуватися не збирається.
Я не подавав нікуди ніяких документів і до кінця сьогоднішнього дня поки що не збираюся цього робити.